Привіт! Сьогодні ми вирішили тебе пригостити, але не просто так. У мене є три завдання, і якщо ти справився з кожним з них, ти отримаєш смачненькі цукерки. І от перше завдання. На Новий рік ми прикрашаємо ялинку різними прикрасами-іграшками. Поглянь на ялинку і скажи, на які геометричні фігури схожі іграшки. Отож, кульки схожі на круг, подаруночки схожі на квадрат, а іграшка у вигляді ковпачка нагадує трикутник. Порахуй, будь ласка, скільки іграшок круглої форми? Вірно, три. А скільки іграшок квадратної форми? Теж три. Ну а скільки іграшок у формі трикутника? Вірно, одна. Добре, пропоную розглянути іграшки уважніше і визначити їх за величиною. Поглянь і скажи, чи всі кульки однакові? Ні, одна велика. Це кулька зеленого кольору. А дві червоні кульки маленькі. А іграшки-подарунки чи однакові за розміром і кольором? Ні, не однакові. Подаруночки жовтого кольору великі, а подаруночок синього кольору маленький. Скільки ж іграшок великих усього? Рахуємо. 1, 2, 3. А скільки усього маленьких іграшок? 1, 2, 3, 4. Молодець, ти справився і заробив цукерку. Друге завдання. Подивись і назви предмет, схожий на задану геометричну фігуру. Це круг. Форму круга має печиво, гудзик. Це трикутник. Форму трикутника має кавун, знак попередження. Це квадрат. Має форму квадрату подарунок і килим.
Молодець! Із цим завданням ти впорався і заробив другу цукерку. А зараз перевіримо, чи не замерзла твоя уважність. Допоможи малюкові у вірній послідовності створити новорічну гірлянду з геометричних фігур. Поглянь спочатку на гірлянду зверху і скажи, яка геометрична фігура повинна бути наступна? Круг чи квадрат? Вірно, малюкові треба повісити квадратну кульку. А на гірлянді знизу яка геометрична фігура повинна бути наступна? Вірно, трикутник. Ти допоміг малюкові, заробив ще одну цукерку і зміг впоратися з усіма завданнями. Пишаюсь тобою. Мені було цікаво. Гадаю, й тобі теж. Я буду прощатися з тобою. До нових зустрічей. Бувай!